Багатіє держава? Дуже просто. От візьмемо, приміром, просто суму вісім мільярдів гривень. Ну, не дуже велика, але й не дуже мала, скажімо прямо. Так от, раптом бюджетний комітет, без авторів цього закону, до речі, розглянув закон, по якому вісім мільярдів гривень перейдуть в е, резервний фонд. Що таке резервний фонд? Це м, гроші, які Кабмін може використовувати в разі, якщо виникне якась потреба. Ну, на що може виникнути потреба у нашого Кабміна, ми не знаємо поки що, але здогадатися можна. А де взяли ці гроші, питається? Дуже просто, їх забрали в Києві. В ненависному для влади Києві. Де ці гроші мали піти на допомогу Збройним силам з фонду «Захисник Києва»? Дрони, РЕБи і все інше, що необхідно для е, допомоги Збройним силам. Виходить дивовижна історія. Нібито все дуже добре, бюджет поповнюється. І можна сказати, український бюджет поповнився на вісім мільярдів гривень. Але можна сказати більш об'єктивно, держава з ненависті до киян і до Києва забрала у Києва вісім мільярдів гривень для того, щоб поповнити не бюджет е, Збройних сил, не допомогу З С У, а просто передати в ручне керування Кабміну. Ну там новий буде тепер голова Кабміну, не знаю вже, хто там той голова Кабміну буде. Ну точно не буде е, уряду народної довіри. Так от, в цій е, конкретній історії ми бачимо реальну ситуацію, коли е, гроші, які мали піти на допомогу Збройним силам, звідти забираються і переводяться невідомо кому. Отак працює наша влада. Багатіє бюджет, багатіє країна, армії від цього краще не стає. Ну, зрештою кажучи, точніше сказати, армії стає від цього гірше. Підписуйтесь на мій канал. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо розглядати цю і інші ситуації. І що, до речі, важливо, я вже говорив про це, що ці авторки, автори двоє від "слуг", які подали цей законопроект, вони навіть не прийшли на бюджетний комітет для того, щоб довести, що це необхідно. Бюджетний комітет і так це підтримав. А чому ж вони такі байдужі і незацікавлені? Да тому, що вони просто виконавці волі Банкової. Банкова сказала зробити це. Вони зробили, підписнули папірець, і тепер е, Рада це буде приймати. Тобто це не той випадок, коли якісь люди турботливо готують закон, думають, що це може бути краще. Ніхто навіть і не вдає, що це для того, щоб краще було країні чи Збройним силам. Всі розуміють, що це покарання Києва. Бо Київ все одно ж знайде гроші на допомогу З С У, правда? Знайде. Де він їх візьме? За інших е, статей доходу, з якихось інших витрат, але все одно буде купувати РЕБи, все одно буде купувати дрони. І, а Зеленський просто забере ці гроші для того, щоб закрити якусь чергову дирку. О, ну, знову я ж кажу, що ну, точно не в Збройних силах. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь. Слава Україні!